Швов, бачите?
Угу.
Надо, звісно, один підрізати, але зараз тут у вас сильно потовщення немає.
Угу.
Хоча можна підрізати нам оцей от нижній, так як ви робили під борта, помните?
Под борта не помню.
Під борта, от коли ви на, в чистий край ви робили.
А, поняла, поняла. Це прошити по цій стороні, а це ж цим по цій, да?
Да, да. Да, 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 да.
То його треба розпрасувати спочатку.
Да, ось я зараз ось спочатку розпрасувати і ось тако підрізаєте цю сторону.
Угу.
Підріжете до кінця, потім завертаєте цей припуск.
Угу.
І з цієї сторони, отак от кутика, скільки можна машинкою залізти, тобто десь три сантиметри можна не доходити.
А, і це. Угу, угу. Угу.
Починаєте отут строчечку і закінчуєте теж.
А, з- а знизу цей припуск він з цієї сторони, по ньому строчиться.
Да, це буде на виворотну, тобто на нижній комір.
Угу. Поняла.
А потім ви кантик виметуєте ось з ліцевої сторони, а тут йдете на ребро.
Угу. Поняла. Поняла.
Отак, чуть-чуть, щоб він сюди заглядував, більше на ребро, щоб тут не було його видно.
А тут не треба, Тетяна Василівна, чистий край.
Ні, тут не строчите, тільки отут поверху, по відльоту.
Це тільки тут. Ага. Поняла.
Зрозуміли, так?
Так, зрозуміла.
Да? Все, зараз оце зараз зробите.
Угу. Хорошо.